Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті. Це місто Житомир. Ось нарешті неділя. Той тиждень пропустили, тому що трошки не мав здоров'я говорити з вами. Але цей раз не пропускаємо. Ви бачите в мене в руках подарунки. Подарунки – це піца, доставка русні, тому що саме сьогодні маємо можливість передати один із FPV-дронів. Ось так він виглядає. Я думаю, що всі знають, всі бачили. Тому обов'язково передаємо нашим військовим, щоб вони доставили цей подарунок FPV-дрон Камікадзе русні, і вони поласували і були задоволені, і залишилися маса задоволення у них, аж прямо ноги і руки, щоб загубили від того задоволення. Ну а ми, шановні друзі, продовжуємо нашу рубрику, як завжди, в неділю показуємо вам декілька рядів автомобілів. А перед тим, як ми почнемо, ще раз хочу подякувати Збройним силам України, всім формуванням, хто боронить нашу землю. Дякуємо вам, хлопці і дівчата, за те, що ви тримаєте небо, за те, що ви тримаєте наші кордони. Ми маємо можливість займатися своєю справою і маємо можливість вам допомагати. Тому ми, величний народ українці, давайте робити все, щоб допомагати нашим хлопцям, дівчатам боронити землю. І це не хлопцям потрібен FPV-дрон, а їх потрібно дуже багато. Це нам всім, українцям, потрібно, щоб у хлопців були FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони-бомбери. Все потрібно для того, щоб забезпечити мир в нашій країні. Ну, а ми переходимо до наших рядів. І сьогодні покажемо вам декілька рядів. І почнемо з Volkswagen Touran. Автомобіль 2008 року, 219 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8999. Вже за 2 тижні забув навіть, як говорити, розумієте? Але я думаю, що зараз виправлюсь. Далі у нас Volkswagen Caddy, пасажир, 2009 рік, 193 тисячі пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8250. На черзі у нас Nissan Qashqai 2008 року, 158 тисяч на одометрі, це двохлітровий бензин, встановлено ГБО, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, 1 ключ, ціна 10 700. Ми бачимо панорамний дах зверху. Далі легенда, автомобіль, який просто космос, Volkswagen Passat B5 2002 року, 211 тисяч набігав. Це у нас 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Авто пригнано з Німеччини, має 2 ключі, ціна 5777. Hyundai Tucson, бо Tucson і Hyundai 2006 року, 215 тисяч на одометрі, двохлітровий бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Авто з Нідерландів, має один ключ, ціна 8250.
Ще один представник Hyundai i30 2009 року. 129 тисяч на одометрі. Це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі. Ціна 6999. Volkswagen Touran 2007 року, 209 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8350. Шкода Octavia A5 2007 року, 218 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, ціна 6999. Volkswagen Touran 2004 року, 202 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6777. Peugeot 307 з панорамним дахом 2005 року, 189 тисяч на одометрі, це двохлітровий бензин, встановлено ГБО, механіка, 7 місць, передній привід. Авто з Німеччини, має один ключ, ціна 4777. Що за боги маркетингу? Всі циферки в кінці у нас гарненькі. Шкода Octavia A5 2007 року, 277 тисяч пробігу, 1,9 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Данії, має один ключ, ціна 7300. На черзі електроавтомобіль, це... А, ні, це не електро, мабуть. Ні, не електро. Так, Volkswagen Golf 7, думав, є Golf. 2015 рік, 320 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 10 999. Citroen C4 Picasso або C4 Picasso. Авто 2007 року, 219 тисяч на одометрі, 1,8 бензин, механіка, 7 місць, передній привід, Нідерланди, 2 ключі, ціна 6450. В наявності сервісна книжка, написано не мальована, тобто не підфарбована. Ще один такий же красунчик. Якщо у нас тут сьомий рік, то тут у нас 2006 рік. 210 тисяч пробігу, 1,8 бензин, механіка, 7 місць, передній привід, Нідерланди, один ключ, ціна 5950.
Далі у нас Volkswagen Passat B7, автомобіль 2013 року, 261 тисяча пробігу, 1,4 бензин, встановлено ГБО, або не встановлено, можливо, є і заводське ГБО, не знаю. 1,4, казав вже, автомат, 5 місць, передній привід, Швейцарія, 2 ключі. Додатково є гума, ціна 10 350. Привіт, красунька! Привіт, Audi! Audi Q5 2012 року, 245 тисяч на одометрі, 2-літровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні, 2 ключі, ціна 17 850. На черзі Шкода Фабія. Автомобіль 2005 року, 206 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 5200. І є якась додаткова інформація. Як нове написано, і є сервісна книжка. На черзі Nissan Leaf. Електроавтомобіль, на жаль, просто покажемо, якщо щось прочитаю. Так, 24 кВт. А, що у нас іще можна сказати? Два ключі бачу, 9600 ціна. А пробіг 101 чи 161 тисяча пробігу. Не можу сказати, тому якщо зацікавив автомобіль, ви можете у наших менеджерів дізнатися більш детально про нього. Далі Шкода Octavia A5 2009 року, 154 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8600. Ми бачимо, всі документи є на сидінні, що стосовно його сервісу за кордоном. Далі Renault Grand Scenic 2012 року, 201 тисяча на одометрі, 1,5 дизель, механіка, це семимісне авто. Передній привід, Франція, один ключ, ціна 8999. Так. Присутня сервісна книжка. Рідній фарбі сервісна книжка. Так, на черзі Volkswagen Passat B6 2008 року, 235 тисяч на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6800. Не фарбована, сервісна книжка присутня, заміна, так, ланцюга ГРМ, не помпи, ролики.
Так, щось іще. Генератор, ремінь генератор, приводи ремінь генератора та кондиціонер. Тобто все зроблено, що потрібно було зробити на такому пробізі. Так, далі Renault Megane 2012 року, 206 тисяч пробігу, 1,5 дизель, механіка, 5 місць, передній привід. Авто з Європи, має два ключі. Ціна 6950. Беха, бешка, пушка. BMW 525, 2002 рік, 399 тисяч пробігу, 2,5 дизель, механіка, 5 місць, задній привід. Авто з Литви, має два ключі, додатково є гума на дисках, ціна 5800. Є 39. Ви подивіться на цю емблему, цього пірата. Видно, що авто пушка. Так, масло, фільтри, всі замінний косметичний підкрас має. Так, далі у нас красунька Audi A6 2001 року. 331 тисяча пробігу, 2,5 дизель, автомат, 5 місць. Передній привід, Нідерланди. А, Німеччина. Один ключ, ціна 4900. І собачка така в подарунок, яка головою таку маше. Таку. Таку. Так, далі у нас Hyundai Tucson 2007 року, 222 тисячі пробігу, це двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід, офіційно придбано в Україні авто, має два ключі, ціна 8500. А хто це за красуня така? Вау, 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 вау. Ви подивіться, яка лялька. Це у нас Hyundai Ioniq. Вау, класно виглядає, дуже суперово. Так, автомобіль 2018 року. 76 тисяч пробігу, 27 кВт, 5 місць, передній привід, авто з Норвегії, два ключі і додатково є гума на дисках. Ціна 16,5 тисяч американських доларів. Далі у нас Geely МК-7, мабуть, це. Що це? А, Emgrand. Emgrand 7. 2014 року авто пробігло 176 тисяч пробігу, це 1,5-літровий бензин, встановлено ГБО, механіка, може бути обмін, номер телефона власника є, і це авто приїхало тільки на вихідні, на суботу-неділю. Можливо, залишиться у нас на кармаркеті, а можливо, ні. Тому номер власника є, телефонуйте, домовляйтеся, як ви можете його оглянути, чи у нас, чи десь в іншому місці. Теж авто заїхало сьогодні або вчора на кармаркет. Авто це у нас Шкода Фабія 2009 року, 165 тисяч набігало, це 1,4 бензин, механіка, тільки з Німеччини, не фарбована, розхід 5-7 літрів на 100 кілометрів, повне ТО, номер власника ви побачили.
Ну і закінчуємо цей ряд Volkswagen Golf 5 2009 року, 200 тисяч позаду вже. 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6700. Ну і, шановні друзі, хочу нагадати вам про CarMarket Online. До кінця місяця у нас діє акція. Якщо ви заїжджаєте до нас на CarMarket, то на CarMarket Online абсолютно безкоштовно ми виставляємо ваше авто. Від вас це завантажити фото, завантажити опис автівки. Ну а також, шановні друзі, чекати на дзвінок, тому що саме номер телефону ми вказуємо власника авто. Ну і тисячі потенційних клієнтів обов'язково вам телефонують, домовляються про зустріч, де ви можете зустрітися де завгодно, а ми радимо зустрічатися вам у нас на кармаркеті, тому що у нас вже спектр послуг шириться з кожним разом. У нас вже є огляд авто на підйомнику, комп'ютерна діагностика, товщиномір, це зрозуміло, всі авто проходять. Ну а також, шановні друзі, ви договір куплі-продажу можете оформити вже на місці, а ще найголовніше отримати сертифікат від МВС України, який дає вам зрозуміти, що номер кузова авто і номер двигуна авто перевірено і показує його доцільність. Тому, друзі, все робимо для того, щоб продавати авто було легко, а ще легше його купувати. Тому ми показуємо наступний ряд автомобілів, можливо, саме майбутнє авто ваше знаходиться в ньому. Отже, Toyota Auris 2010 року, 216 тисяч пробігу, 1,4 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Данії, має один ключ, ціна 8 тисяч американських доларів. Подивіться, який красень заїхав. Це ж Єшка у нас. Mercedes-Benz E280. 2006 рік, 281 тисяча на одометрі. Це трьохлітровий дизель, автомат, 5 місць, задній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова гума на дисках, ціна 8300. Все-таки Єшки виглядають класно. Не еска, але Єшка гарненька. Далі у нас Nissan Juke. Це автомобіль, який заїхав на вихідні. Автомобіль 2011 року, 150 тисяч на одометрі, 1,5-літровий дизель, механіка. Номер власника ми вам показуємо. Nissan Qashqai теж на вихідні у нас. 2008 року, 1,5-літровий дизель. Авто проїхало 190 тисяч кілометрів. Це механіка, номер власника зараз вам Микола покаже.
Видно, де автівки самі паркують, так, а де автівки паркують наші менеджери. Так, далі BMW X1 2012 року, 187 тисяч на одометрі, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, задній привід. Авто з Франції, має два ключі, ціна 13 800. Далі Fiat Doblo, пасажир, 2009 рік, 248 тисяч набігав, 1,9 дизель, механіка, семимісне авто, передній привід, авто з Німеччини, має два ключі, ціна 5950. Подивіться, який обвес у цієї Шкоди Octavia A5, де ще й колір крутецький, просто вам, напевно, камера не передає. Шкода Octavia, все написано, підписано, у Колі щось робиться з телефоном, сів, напевно, стабілізатор. Отже, 2011 рік, 311 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, повний привід. Авто з Європи, має один ключ, ціна 9600. На черзі Volkswagen Passat B7. Кольця ок. Автомобіль 2014 року. 266 тисяч пробігу, двохлітровий дизель, автомат, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 11 900. Далі дивляться ось автомобіль, і я хочу сказати, це Шкода Octavia Tour. 2008 року, 191 тисяча пробігу, 1,6 бензин, встановлено ГБО, механіка, 5 місць. Передній привід, офіційне авто придбано в Україні, має два ключі. Ну а також, шановні друзі, авто має ще й додаткову гуму. Ціна 4300. Хлопці дивляться і думають купувати, не купувати, купувати. Так, далі у нас Volvo V70 2014 року. 227 тисяч на одометрі, 1,6 дизель, автомат, 5 місць, передній привід, авто Швеції, має два ключі, ціна 10 900. Бачимо шкіряний салон, бачимо, ну, Volvo завжди гарно виглядає і в гарній комплектації. Renault Grand Scenic 2012 року, 247 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 7 місць, передній привід, авто з Данії, має два ключі. Ціна 8950.
На черзі Nissan Qashqai 2012 року, 216 тисяч вже набігав, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, авто з Франції, має два ключі, 11 200 ціна і інформація від власника. Не фарбована, так, розмитнена, сертифікована. Так, працює все дуже добре, одна власниця у Франції. Так, на черзі Шкода Octavia A5 2007 року, 239 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. Фінляндія, один ключ, додаткова є гума на дисках, ціна 6999. Дивіться, як виглядає цей Grand Scenic з панорамним дахом. 2012 рік, 189 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, автомат, 7 місць, передній привід, Франція, 2 ключі, ціна 9200. Ми бачимо дуже гарну комплектацію. Шкода Octavia Tour, 2005 рік, 197 тисяч пробігу, це 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, має додаткову гуму на дисках. Ціна 6200. Якщо є додаткова інформація, вам скажу. Нічого немає взагалі. Так, у нас далі B6 від Volkswagen. Головне написати великими літерами, що це двигун 1.6 MPI. 2008 рік, 140 тисяч пробігу. Механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, додаткова є гума, ціна 7800. Тому що MPI двигуни всі зараз люблять, всі Шкоди MPI двигуни 1.6. Ми бачимо, Volkswagen всі хочуть MPI двигуни, тому що вони найпростіше в обслуговуванні і найнадійніші, на думку людей. Так, далі у нас Renault Scenic 2008 року, 249 тисяч пробігу, 1,5-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Франція, один ключ, ціна 5750. Ми бачимо світлий салон, тканина, панорамний дах, білий колір і Powered by написано. Citroen Grand C4 Picasso, 10 рік, 287 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, автомат, 7 місць, передній привід, Швеція, 2 ключі, ціна 7700. Меган другого покоління 2005 року, 220 тисяч пробігу, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 5100.
На черзі Шкода Фабія 2012 року, 164 тисячі на одометрі, 1,2 бензин, механіка, 5 місць, передній привід. До речі, офіційно придбано в Україні, має два ключі, ціна 6 тисяч американських доларів. Один підкрас має. Такий він компактний і гарний, цей T-Roc від Volkswagen. Авто 19 року. Увага, 28 тисяч пробігу, 1,5-літровий бензин, автомат, 5 місць, передній привід, офіційно придбано в Україні, два ключі, ціна 24 400. Ще один Volkswagen, тільки вже Caddy і пасажир. Ну і той пасажир був. Це Caddy пасажир 2015 року, 179 тисяч набігав, це 1,6 дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 13 300. Ось ми пройшли ці всі автомобілі, Коль, і бачиш, всі автомобілі або темно-сірі, або чорні, або якісь там трошечки, можливо, світліше, але ні в якому разі не ось такі яскраві, як Шкода Octavia A5. Напевно, один автомобіль, який виділяється з цього ряду, якогось іншого кольору, дуже яскравого. 2004 рік, 225 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі. Додаткова гума на дисках, ціна 5500. В дуже гарному стані, до речі. Ну так, не дуже гарному, а в гарному, на четвірку стан. Ну, розумієте, авто такого року. Майже 20 років автомобілю. Ну, подивіться, яка пушка, ракета, мега крутецька, S4 від Audi. Яка ж вона гарнюня. 2012 рік, 165 тисяч пробігу, 3-літровий бензин, механіка, 5 місць, повний привід. Сполучені Штати Америки, ціна 15 999, всередині все топово, і тут в неї є якийсь стейдж, і вона просто мега крутецька, і конячок трохи має. Такі диски там, ух. На черзі Renault Scenic 2006 року, 177 тисяч пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, один ключ, ціна 5500. Світлий салон, панорамний дах, все всередині гарненько, все комфортно, авто для подорожі. На черзі у нас Kia Sorento 2009 року, 177 тисяч пробігу, 2,5 дизель, автомат, 5 місць, повний привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8450.
Volkswagen Golf Plus 2008 року. 181 тисяча на одометрі, 1,4 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 6950. Щось такий ряд у нас довгий, да? Йдемо, йдемо, не можемо дійти до початку чи до кінця. Шкода Октавія 5 2009 року, 164 тисячі пробігу, 1,6 бензин, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 9599. Ну і, шановні друзі, будемо завершувати наш сьогоднішній огляд, поверхневий огляд, нагадаю, більш детальний у наших менеджерів. Volkswagen Passat B6 10 року, 275 тисяч пробігу, 2-літровий дизель, механіка, 5 місць, передній привід, Німеччина, 2 ключі, ціна 8888, тобто 8888 доларів. Ну що, шановні друзі, завершили ми огляд сьогодні в неділю. Сьогодні у нас яке число? Сьогодні число. А яке сьогодні число? Що, реально, я не пам'ятаю, яке сьогодні число. Сьогодні, до речі, грає Полісся, і сьогодні 22 число. Полісся грає з Полтавською Ворсклою, тому зараз іду, біжу на фан-зону. Обов'язково дивіться футбол, вболівайте за улюблений клуб. Ну, а всі житомиряни вболівають за Полісся, да й не тільки житомиряни. Зараз не про це, зараз про те, що граємо в футбол, вболіваємо завдяки нашим Збройним силам України. Дякую ще раз вам величезне за те, що ви бороните нашу землю. Ну і ми по можливості будемо допомагати всім, чим можемо. Нагадаю, що сьогодні ми показали на початку FPV-дрон, який обов'язково піде по призначенню, він буде передано військовій частині. Військовим ми обов'язково по можливості надамо вам відео, або хлопці нам пришлють відео, як працює ця пташка. І всім просимо, долучайтеся, робіть все для того, щоб допомогти нам отримати перемогу. Долучайтеся до всіх зборів, донатьте, робіть все для того, щоб наблизити перемогу. А сьогодні я, Павло Легенчук, кажу вам до зустрічі, зустрінемось на Кармаркеті. Отже, якщо кожна організація, кожна фірма, кожна сім'я або група людей, друзів збереться і купить хоч один FPV-дрон і передасть на фронт, ви розумієте, що ми наблизимо, дуже наблизимо перемогу. Тому робіть все для того, щоб наша Україна отримала перемогу і ми мали можливість жити спокійним, гарним, чудовим життям. До зустрічі! Побачимось на Кармаркеті. Все буде Україна. Слава Україні!